Поки людина не полюбить тварину, частинка її душі залишиться непробудженою. Саме тому одного сонячного дня ми, учні Мшанецької загальноосвітньої школи, запасшись кормом та гарним настроєм, вирушили у подорож, яка мала важливу місію – відвідати Центр стерилізації безпритульних тварин, який станом на сьогодні є єдиним в Тернопільській області. Прибувши на локацію, емоції взяли своє, адже кожна собака, а там їх близько сотні, зустрічала кожного з нас, неначе давнього друга, з яким не бачились десятки років. Кожна з них має свою історію, часто непросту й болісну. Дехто з цих тварин залишився без кінцівок, дехто так і не побачив наших сліз, адже незрячий з народження. Є такі, що пережили серйозні травми та зараз пересуваються на спеціальному колісному кріслі. А частина опинилась тут внаслідок війни, приїхавши сюди з лінії фронту. Ці зустрічі були щирими й зворушливими. Дехто з нас зізнався, що ніколи раніше не бачив стільки болю й водночас стільки надії в очах тварин. А хтось і пообіцяв: я обов'язково повернусь сюди ще. Адже не дарма де Сент-Екзюпері писав: ми відповідаємо за тих, кого приручили. Нехай цей приклад стане нагадуванням для кожного. Допомагаючи тваринам, ми робимо кращим не лише їхнє життя, а й світ навколо нас.